Дуже великий шмат того, що називається мережі, присвячено Оскару, що дали Навальному, не дали українським якимось фільмам, чи про Україну, чи... Ну, значить, давайте, я постійно про це кажу і зараз скажу черговий раз. В кожній субстанції є правила. Правила такі в Оскарі. Ніяким президентам слово не надається. Може, на Берлінале надається, може, там на Роттердамському фестивалі, там інші правила. Тут таке правило. За історію Оскарів один американський президент був на врученні з виступом на Оскарі, тоді, коли він не був американським президентом і не знав, що буде американським президентом, це Рейган, Рональд Рейган, коли він актор, можна знайти фільми з ним. І коли він був молодший набагато, він в якості актора виступав дійсно на Оскарі. Окрім Рейгана, ніхто на Оскарі не виступав ніколи. Тому, ну, я б не радив дочекатися до Третьої світової війни, і тоді учасники цієї війни, вони, може, і потрапили б на Оскар, тому що, ну, вже така подія, така подія. Ну, але війни поки нема такої великої з ядерними бомбами, ну, значить, дай Боже, щоб її не було. Тому це важливо розуміти, що це такі правила, такий статут. Знаєте, є порушення статутів. Інколи в світі це відбувається. На моїй пам'яті це смішна історія, колись, коли Брежнєв любив собі цяцьки навішувати тут всюди, то в статуті ордена Жовтневої революції було написано, що він видається один раз в житті, більше не видається. В Україні, наприклад, в статуті «Людина року» один раз можеш отримати людину року. Я колись був людиною року в журналістській галузі і другий раз вже не буду. Ну, тобто це такий статут, це такі правила, це такий закон. Тому, безперечно, Зеленському не дали, і це теж зрозуміло, тому що на другий день після Зеленського чи наступного разу подзвонив би Байден і сказав, а чому це ви даєте одному президенту, а другому не даєте? Американським президентам не дають, тим більше не дають іноземним президентам, ну отак. Другий момент, який би хотів, щоб просто було зрозуміло, Я не думаю, що люди про це знають, але просто ця кіноакадемія американська, вона складається, я не пам'ятаю напевно, там членів 8200. І тут я помиляюсь, може 215, 210, 205, 240, 290, 8200 як мінімум. Ну і тут одна з причин, ну щоб не було корупційних якихось схем, ну дуже важко собі уявити, що на 8 тисяч людей можна натиснути десь, звідкись подзвонити і сказати, ви так робіть. Ну це треба 8 тисяч дзвінків, щоб було. Ну і от вони вирішили, ці 8 тисяч, що цей кращий, ніж цей. Чому? Мабуть, там були якісь політичні течії. До речі, про політичні течії. Завжди є політичні течії. Це якась ідіотська історія. Я пам'ятаю фільм, де я знімався, Ігоря Подольчака, режисер, ми були на Роттердамському фестивалі, це першого класу фестиваль, ну, тобто такий самий, як Канни, такий самий, як Берлінале, Венеція, тобто першого розряду. От, і ми там розмовляли про, можуть дати нам чи не можуть. Це таке артхаусне кіно, ну, коротше, така специфіка цього Роттердамського фестивалю, там такі фільми, що не кожен додивиться навіть до середини. Але тоді було сказано, якби ви минулого року подавали, то, може, ви би отримали. А в цьому році рішення журі було відразу, що найгостріша тема – наркотики. Це може бути роль жінок, це може бути війна, це може бути інші якісь теми, які гарячі для суспільства світового. І вони на вході прямо кажуть, нам треба оце підняти цю тему, щоб продовжити оцю коду, цей крик суспільства світового звертати увагу. Безперечно, якщо там є щось геніальне, яке ніхто ніколи не бачив, унікальне, то тоді дадуть, безперечно, цьому унікальному і так далі. І так всюди, знаєте, Нобелівський комітет інколи кажуть, ой, дали тому, а треба було давати тому, ну, а в Нобелівському комітеті сидять люди і кажуть, ой, слухайте, а що в Африці нема письменників? Давайте в цьому році, що б там не було, дамо африканцям. Зараз Навальний, коли він зайняв абсолютно антивоєнну позицію, може, треба подумати, може він якусь користь. Будь-хто, хто каже зараз, що Путін підарас, робить користь. А що він робив рік тому, 2, 3, 4, я не переконаний, що про це треба постійно згадувати.
От. Пам'ятати треба, це інше питання. Пам'ятати треба і знати, що Навальний в якомусь вигляді може десь вигулькнути, і ми будемо пам'ятати, що він колись сказав про Крим, і розуміти, що це неправильна позиція і така напівзлочинна. Ну, тому що він виправдовував крадійство фактично, тому що України вкрали Крим.